Михайло – військовий, який пройшов шлях від ветеринара до бойового медика, а потім і до штурмовика. До війни він понад десять років працював у сфері сільськогосподарської ветеринарії на Івано-Франківщині, допомагаючи фермерам доглядати за худобою.
Ну, це є моє, це, ну, це моє моє покликання, я це зрозумів, коли ну, почав їм дійсно працювати і згадував дитинство, то коли я йшов в гості, то я не йшов до хати, там, йшов дивитися до людей в стайні, до, до, в сарай, там стайня, що які в них тварини в стайні, і мені було це цікаво. І навіть тепер люди дзвонять по телефону, якісь консультації ще.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого чоловіка призвали до війська. Улюблену справу довелося полишити. Михайло ніс службу на Харківщині у батальйоні розмінування бойовим медиком. У січні цього року його перевели до окремої механізованої бригади на штурмову посаду. Під час одного з перших бойових виходів тяжко травмувався.
Завдання було зачистити бліндаж і закріпитися. У нас було чотири, у нас чотири хлопці було. Ми приїхали на місце, де, звідки ми виїжджаємо. Командир сказав, що хлопці треба зробити. І все, то без вагань. Без вагань поїхали. Майже, майже закінчили. Ну, ми майже закінчили роботу, але там ну, не вистачало набоїв, нам хлопці мали піднести набої. І з тієї сторони, звідки вони мали підходити, наші хлопці мали нам піднести. З тієї сторони підійшли двоє. Я тоді отримав поранення.
Військовий отримав кульове поранення в стегно з переломом стегнової кістки.
Це є вхідне поранення, а тут вже робили операцію, це вже. Тут вихідного не було, бо пуля залишилася. Я наклав собі турнікет, продовжували бій, але ну, відбилися, відстрілялися, еф пі вішки наші прикривали, мінометка наша прикривала від, наш відхід. Виходили десь, ну, десь порядка сім годин виходили. Так ну, не можна було вийти швидко. Бо треба було ще й бій вести, я зрозумів, що, що кажу, моя нога в моїх руках. І попускав турнікет, затягував, попускав, затягував.
Зрештою, через сім годин Михайло власними силами та з допомогою побратимів змогли дібратись до пункту евакуації. Лікування було довгим – п'ять операцій, остання у січні. Нині боєць проходить реабілітацію в центрі Дніпра. Тут уже другий тиждень, і його головна мета – максимально відновити функціональність ноги.
Травматологи заборонили нам наступати на кінцівку, тому що ем, ті болти, які там стоять, вони обмежують саме ротацію. На натиск, якщо ми будемо ставати давати навантаження, вони просто лопнуть. Чого зараз взагалі не можна робити. Наразі ми додали в лівому колінному суглобі амплітуду аж тридцять градусів. І Ну, ми далі будемо її збільшувати, намагатися то зробити. І збільшувати силу нижньої кінцівки, вона доволі е, ослаблена. Е, наша мета – це повністю позбутись милиць. Е, наразі це не буде можливо ще протягом року. Е, і ну, щоб він мав повну амплітуду в нижніх кінцівках, тому що це важливо при ходьбі.
Після тривалої реабілітації Михайло хоче повернутися до ветеринарної справи, яка завжди була його покликанням. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.